Доброго дня! Пропоную вам відеоогляд Mazda 6, 2010 рік, 2.0 бензин, механіка, 241 тисяча рідного пробігу. Автомобіль весь в рідній фарбі. Є лише один косметичний підкрас заднього правого крила. Зараз з приладом вам ближче все покажу. Автомобіль пригнаний з Німеччини від одного власника за кордоном. Сервісне обслуговування взагалі чітке, я ще такого не бачив. Car Vertical світе кожних 20 тисяч, як відбувалася заміна масла, так людина і до офіціалів і заїжджала. Немов він жив біля тих офіціалів. Автомобіль має ось такий вигляд. Дуже гарний колір, особливо на сонці. Автомобіль, незважаючи на свої роки, виглядає дуже сучасним, має дуже збережений стан. Два комплекта коліс. Зима також йде на металевих дисках, йде в комплект. Вся гума Goodyear, що літня, що зимова. Літні 18 колеса, зимові 16. Самий крутий вигляд автомобіль має на сонці. Подивіться на цю фарбу. Це взагалі бомба. Мені дуже подобається цей колір. Я думаю, вам також сподобається. У автомобіля всі шиби по колу рідні, автомобіль безаварійний. Має дуже гарну комплектацію, мабуть, одна із максимальних, яка тільки може бути. Тут є підігрів сидінь, ксенон, мертві зони, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, LED-оптика, автомобіль, парктроніки передні, задні. Коротше, все необхідне для нормального користувача, для нормального користування є. Так, показую вам з приладом. Значить, калібровочку приладу покажу. Ось, 0. Тепер поїхали. Задня ляда 77. Mazda б'ється трохи менше. Ой, це пластикова накладка. Mazda б'ється менше в порівнянні з європейцями. Тут до 100 мікрон лакофарбове покриття. Але тим не менш, автомобіль не має жодного ні рижика, нічого такого. Такі моменти, які гниють у Volkswagen і в Шкодах в цих роках. Тобто там передні крила, арки, задня ляда. Хоча там і фарба має більший шар. Воно там все гниє, тут такого немає. Так, дивіться, взагалі-то ось це заднє праве крило, воно фарбоване. Я більш детально покажу.
Тут б'ється, я знаходив до 300, ну 300 там, 223, 245, десь тут було 311 ось. Тобто це чисто без шпаклівки, чисто перелак. Далі тут уже все чітко. Арка, це болюче місце у всіх автомобілях, задня права арка, але тут вона не зачіплена. Так, подробно пройдусь. Ну тут кругом все не фарбоване. Давайте вже тут по правій стороні покажу проєми. Праве переднє крило. Ой-ой-ой. Є. Автомобіля дуже гарний збережений стан. Проєми б'ється так, як і у всіх машинах в середньому там 50, 50-60. Задній правий проємчик. Водій був дуже охайний. Немає ніяких ні подертостей, нічого по салону. Ні затертості, шкіра в дуже збереженому стані. Руль також. Ой-ой. Що, чорний метал. Є. Є. Так, капот. 77, 78, 92. Так, в автомобілі на такому кольорі дуже видно. Ну, не то, що видно, але вони є. Посічення міленькі. Ось по капоту. Але для такого пробігу це нормальна штука. Фари, між іншим, мають дуже збережений стан. По такого посічення сильного немає. Скажу з практики в Volkswagen і в Шкодах, що фари посічені, що капот однаково. Тут іменно оптика якась вона все-таки краща в порівнянні із Фольцами. Чи з Рено, в Рено та сама штука. Що морда, що фари в однаковому стані. Тут морда посічена, а от фари і противотуманки ті самі в гарному стані. Так, ну тут більше ніде немає фарбованих елементів, повірте мені. Але все одно довіряй, але провіряй. Я вам покажу, без питань. Автомобіль такий, що після мого огляду, думаю, можна приїжджати і сміло забирати. Я вам все подробно показую. Це не то, що, як я бувало попадав не раз. Приїжджаєш, кажуть, фарбований один елемент, а виявляється 4, а то й 5. Це так, я бувало їздив, людям підбирали автомобілі по оголошенням на Авторіа.
Тут я все показую без проблем, можете додатково дзвонити, просити, щоб я відзняв ще щось, які там дуже, ви знаєте, проблемні місця, наприклад, в цій моделі. Але я таких місць поки що не знайшов. Так, все, я все пройшов. Так, показую тоді салон. Салон, ну, він дуже має гарний вигляд. Це все-таки відчувається, що це автомобіль класом вище, ніж, наприклад, Renault, який у мене постійно на каналі є. Ось такий стан салону. Ну, тут все є музика, CD changer, акустика BOSE, між іншим, є сабвуфер в багажному відділу. Грає до пуття. Дзеркало заднього вигляду дребежить, значить, все добре. Дивіться, в якому стані руль. Руль не фарбований, я його просто помив засобами спеціальними для очистки шкіри. Те ж саме стосується і водійського сидіння. Дивіться. Стеля чистесенька, їй взагалі нічого не прийшлось робити, тільки попілісосив. Відділ тут під педалями. Нічого не продерто, не вишкребано, ну трошки втратили колір нижня підставка. Із-за того, що коврик треться, коврик, між іншим, також рідний, не протертий, нічого йому немає. Ну, блін, класний, класний стан. Класна штука в Мазді ось така. В порівнянні із Volkswagen, де штора механічно їздить, тут все-таки є певний привід. Ось в такому стані підлокітник. Він тут піднімається, регулюється. Десь тут кнопочка є. Десь є. Ага, є, ось. Вперед, назад. Підігріви сидінь. Все по автомобілю працює. Просто все. Клімат заправлений. Складання дзеркал, 4 склопідйомники. Мертві зони. Датчик світла, датчик дощу, я вже говорив. Так, ще я це поставлю. Так, гума ось така в комплекті. Цікаво, на гумі є підписи, де ліве, де переднє, де заднє. Тобто це говорить про те, що водій дуже завбачливий був і слідкував за тим, щоб навіть резина стиралася однаково. Ось такий задній ряд. Ну, він, як зазвичай, показує практика в стані новому. Тут взагалі ніяких претензій по ньому немає. Підлокітничок ось такий є з підстаканниками. Толково зроблено на гарній висоті. Не лежить на задньому сидінні. Це зручно. Ой. Цей автомобіль дуже гарна альтернатива. Не то, що гарна, вона краща альтернатива, я вважаю, для тих, хто шукає Шкода Octavia A5 рестайлінг, Passat B7, можливо B6. І всі ж шукають з моторами 1.6 MPI для того, щоб поставити газ. Так ось, будь ласка, вам Mazda з звичайним атмосферним мотором, де без проблем ставиться газ. Розхід на бензині мною особисто перевірено.
6,8 при швидкості на круїзі 110, 120, місцями там 130, 140. 6,8 розхід мене взяв за 500 км пробігу. Можна поставити газ. В цих автомобілях, як показала практика, практично однакові показники споживання що газу, що бензину. Так. Ніяких рижиків, нічого по автомобілю я не помітив. Жоден елемент не знімався, не крутився. Про те, що був охайний власник попередній, говорить навіть про те, що тут є оцей коврик. За кордоном це рідкість, коли люди ставлять коврики. Тут він є. Коли ви бачите в оголошенні за кордоном, що автомобіль продається і вже там є коврик отакий, то знаєте, що водій був нормальний власник. Цікава штука в Мазді. Ця шторка заїжджає разом із тим, як ви опускаєте задню ляду. Така штука в Volkswagen я не зустрічав, а от в Audi Q7 S-Line останніх років, то там ця штука є. А от в Volkswagen Passat по сьогоднішній день так я такого не бачив, ще не додумались. Так, заведу автомобіль. Я робив офіційний запрос в телефонному режимі і через форму, через сайт на Мазду, для того, щоб мені показали більш детально, що по ній обслуговувалось, так як автомобіль заїжджав на сервіс стабільно, згідно регламенту. Можливо, тут навіть поміняний цепок ГРМ, бо ніякого звука не чути, а цеп міняється раз в 200 тисяч. Вона коштує... Щас, секунду. Комплект цепі на цей двигун 2.0 коштує порядка 5 тисяч гривень. Тобто плюс-мінус то саме, що і замінити ГРМ на звичайному автомобілі. Такого ще чистого двигуна я не бачив. Щоб підготовити його до продажу, я єдине, що зробив, то це витер від пилюки ось цю кришку. Все. Слухайте мотору двигуна, роботу двигуна. Дивіться.
На офіціалах, так як на одному сервісі завжди машина обслуговувалася, офіційний. Ось навіть є цятлик з останнього обслуговування. 228 тисяч було автомобіля пробіг, заїжджали на офіціал у 2022 році. Зараз 241 тисяча, масло міняється що в Україні, що за кордоном раз в 20 тисяч в цих двигунах. Є ще ось таке підтвердження також оригінальності пробігу. Ну, я на авторія ще виложу фотографії з Car Vertical. Хто захоче, може зателефонувати мені, надати свій номер телефону, я вам скину подробний звіт з Car Vertical на телефон. Бо на авторія я ж не можу вигрузити файл такого формату. По гумі. Гума на фотографіях в середньому там 5%, ой, 5 мм залишилось на літній, але в неї 7, це максимум, що може бути, коли гума нова цього виробника Goodyear. Колодки передні нові, диски там 1 мм із носу, задні диски геть, та тут взагалі не прощупується майже бортик. Колодочки задні потрібно замінити, бо вони такі не в кращому стані. Передні нові стоять. Подробно пройдусь по, може, якимось нюансам по автомобілю, але їх практично ніяких немає. Максимально, мабуть, який може бути нюанс, то це ось тут трішки десь прижали, і є ось такі полосочки, бампер, і тако чуть-чуть пошкребано. Но не тріщина, нічого такого. Та, мабуть, і все. Бо більше автомобіль уже на українському обліку. Це номери я вчепив, щоб ви бачили, що автомобіль свіжо ввезений. Є ось маленька вм'ятинка. Я б її викатав, але людина, яка цим займається у нас в регіоні, має високий тиск і сказав, що тимчасово не працює. А так то особо вм'ятин по автомобілю, царапок, нічого такого немає. Все відповідає своєму пробігу. Дивіться, який колір, капець. Ну він на сонці, телефон того не передає, але він має дуже гарну текстуру, глибоку. Переливається. Дивіться, бомба. Що цікаво, ще замітив, в порівнянні із Volkswagen і Шкодами на ці роки дуже гарний стан хрома. Взагалі проблем немає. Хто знає, Шкода, Volkswagen, гниють ось ці крила в першу чергу і пороги. Тут Mazda зробила їх пластикові. Оце пластикові елементи, нічого не гниє, все чітко.
Так що ось так, телефонуйте, звертайтеся. Автомобіль вартий уваги, дуже гарна альтернатива, наголошую, Passat B7 за менші гроші. Розміром не поступає. Розмір тут чудовий. Що ззаді, що попереду, що багажний відділ. Багажний відділ, між іншим, без проблем влазять 4 колеса і задня кришка закривається. Я маю на увазі шторка. Volkswagen в мене так не виходило в B8 поставити гуму, щоб вона там без проблем лежала. Так що ось так, друзі, звертайтеся. Радо відповім на всі ваші запитання. Але які там мають бути запитання після такого огляду автомобіля? Все, всім миру і добра. До побачення.